Ну, от сьогодні, сімнадцятого березня, я ставлю на кільчевання ну, свої чубучки. Тобто старт у мене укорінювальної кампанії цього року був шістнадцятого березня. Вчора ми його порізали, поставили на вимочування. Зараз дістаємо і трошки опудримо укорінювачем і загрузимо у кільчеватор. Зараз їх викладу, щоб вони трошечки обвітрили, щоб не такі мокрі були. Вони вже, в принципі, трохи вода з них збігла. До вимочування я додавав у воду трошки гумату калія, розконцентрат калійний. Добавляв десь там п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Ну, ось такий він. п'ять, десять, п'ятнадцять формула. Ну, от стимулювати коренеутворення будемо таким укорінювачем Грандіс. Я вже ним працював. Непогано він працює, тут п'ятдесят грам. Продається ось в такій коробочці. Є в мене там трошки різопона. Ну, це так зараз дороге задоволення, тому Грандісом обходимося. Це вже для таких супердорогих новинок. Держу його різопон. Ну, ось це мій кільчеватор. Собівартість його практично нульова. Він із обрізків фанери, Д С П, там що було на горіщі. І кафельної плитки осталося після того, як ремонт робили пліточка. По плитки ми вирізаємо оці куски фанери. От, закріпляємо її, зробив такі ці. І знизу, як нагрівательний елемент, обігрівач у нас ідуть дві лампочки. Дві лампочки по сорок ват. От, підключені послідовно. Я вже ним робив, кільчував, то цієї, цієї там потужності цих ламп з головою хватає. Тут всього-навсього сорок ват. Таке вони дві по сорок, але послідовно кожна світить по двадцять. Ну і це також то, що вони послідовно, вони не, не працюють на повну нагрузку е, і тому не перегорають, служать уже ну, багато років, я їх ще не, жодного разу не міняв. От і весь такий кільчеватор. Ну і регулюю температуру за допомогою інкубаторного реле квочка. Ну, ось таке реле, звичайне. На базарі таких повно, я його ще купляв дуже давно. Ще воно тоді коштувало там щось дев'яносто гривень. Зараз не знаю, яка на нього ціна. Ну, служить воно повністю виконує свою функцію, ту, що нам треба. Для зручності завантаження кільчеватора я знімаю одну стінку і вистилаю його плівкою. В якості субстрата використовую ось такий кокогрунт написано. Ну, в общем, кокос. Його вчора я залив теплою водичкою і так регулюю його вологість, так трошки придавив, щоб вода вибігла. І все, нормально. Застеляємо. Незручно одною рукою. В общем, ви зрозуміли, якось так. На дно сухої тарілочки ми підсипаємо наш укорінювач. Я вже казав, Грандіс. І отак вмокаємо, щоб усі були трошки опудрені. Де щось там не попадає, взяв так бірочкою із цієї додав. О, то есть ретельно обробляємо укорінювачем зрізи на чубучках наших. І вкладаємо наші пучки у кільчеватор. І кожен наступний ряд ми перекладаємо, отак пересипаємо, підтрамбовуємо кокогрунтом цим, що замочили, підготували заздалегідь. До одного з пучків за допомогою ось такої резинки ми прикріплюємо датчик нашого реле температури. Ось воно. От, і поміщаємо приблизно всередині нашого кільчеватора.
Ну, таким чином ми кожен ряд перетрамбовуємо нашим субстратом. Ну, все, що нарізали, ми загрузили в кільчеватор. І тепер упаковуємо його плівочкою. Ну, залишилося трішки зайвого місця в кільчеваторі, тому я його уплотню поролоном. Кришка в мене кріпиться на таких конформатах. Ось кільчеватор загружений. І тут двісті п'ятдесят чубучків. І ще є місце. І розмір його на кафельну плитку тридцять на тридцять. Ну, в такий спосіб я вкорінюю, потім висаджую в контейнера. Ну, мета це виключно для продажі на ринку, для того, щоб можна було взяти і відвести на ринок. От і все. Для себе я краще посадю або черенком, або в школку. Якось, ну тільки не так, тому що це така хлопотна робота з цими контейнерами. Все підключено. Температуру я спочатку поставив на вісімнадцять градусів, потім добавлю, щоб не так різко, будемо адаптувати. Температура в приміщенні близько десяти градусів.